Перед освітянами вже другий рік поспіль постало надзвичайно багато нових викликів. Це робота в умовах війни. Тому основним пріоритетом це, звичайно, що була безпека дітей. Це ми продовжили впродовж літа працювати над тим, щоб безпечні умови були в укриттях. Виділені кошти із обласного бюджету, буде потужне укриття у одному з калуських ліцеїв. Ну і, звичайно, що поточні ремонти, десь те, що чого не було. Я, як голова комісії, об'їхала кожен заклад освіти і хочу запевнити батьків, усіх освітян, що дійсно умови будуть безпечні. Ну, звичайно, що не те, що би хотілося, це не ті ідеальні укриття, десь є пристосовані, ну, але дуже важливо, що ми на цей навчальний рік вже виходимо повністю усі на очне навчання. Якщо минулого року ми ще мали багато діток на змішаному навчанні, на дистанційному, то цьогоріч це буде вже очне навчання, що дуже важливо для діток. Користуючись нагодою, хочу подякувати усім освітянам, тому що на цю серпневу конференцію ми підводимо підсумки минулого навчального року і даємо старт новому навчальному року. Сподіваюся, що цей навчальний рік буде легшим. Щиро сподіваємося на перемогу. Хочу побажати усім педагогічним працівникам залишатися такими, як вони є, віддавати все, всю свою теплоту і любов нашим діткам. А батьків запевнити, що ми, освітяни, зробимо все для того, щоб наші діти навчалися у безпечних, хороших умовах. Хочу сказати, що цьогоріч великі кошти були виділені на ремонтні роботи, зокрема, управління будівництва і інфраструктури робило і дахи, тому що в зв'язку з цією негодою у нас потекли дахи. Дещо ще дороблюється, на жаль, тому що не встигають. Є такі об'єктивні обставини, тому що підприємці, які працюють, не мають достатньої кількості працівників. На жаль, велика кількість мобілізована. Але доробляють буквально ще кілька днів, і діти прийдуть вже відремонтовані в повній мірі в школу.
Хочу вам подякувати, тому що навіть в цих умовах ви працюєте дуже гарно, тому що дуже багато бачимо, у нас є 200-бальників. Так? Минулого року дуже багато так само було учнів, які набрали максимальні бали. Дуже багато є переможців олімпіад. Ну, все ж таки, це є лише завдяки вашій праці, що ви все ж таки не опускаєте руки, розумію, фінансування обмежене, обрізане, але всі ми дивимося з оптимізмом в майбутнє, і ми все ж таки повинні готувати підростаюче покоління. Покоління, яке буде все ж таки патріотичне, буде виховане, буде у нас високопрофесійне, і завдяки ним ми зможемо все ж таки піднімати економіку нашої держави.